Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, отець Михайло, і темою нашого обговорення сьогодні є образ святого Миколая Чудотворця у сьогоденні. дев'ятнадцятого грудня за юліанським календарем і шостого за григоріанським весь християнський світ вшановує пам'ять особистості, яка стала символом незламності у часи гоніння, а також найбільшої щирості і гідної поведінки в час найважчих часів. Святий Миколай народився на сучасній території Туреччини, у регіоні Лікії. Своїм життям показав, що гідний звання святого, адже поведінка і стиль його життя був відповідним до християнського, тобто відповідав установам священного Писання. І це було одною з підстав для того, щоб вважати його таким, а також його мощі, які були нетлінними і виділяли приємний запах, стали підтвердженням того, що він вів зразковий спосіб життя і заслуговує стати прикладом сучасній людині. Сьогодні, у час війни і випробувань, на долю нашої держави випав тяжкий хрест. Терпіти страждання у вигляді прильотів ракет, а також ворожої кулі і знущань. Але святий Миколай вказує нам на те, що навіть у тяжкі часи, коли нами володіють кайдани ситуації, потрібно залишатися до останнього людиною. І щоб досягти цього, святий Миколай Чудотворець рекомендує: найперше, підтримати один одного у тяжку хвилину. У сьогоднішній час, коли нами оволодіває холод і подекуди не гріють батареї хат, зігрівайте один одного турботою та піклуванням старшого про менших. І навпаки. І я впевнений, що таким чином, за яскравим прикладом Святого Миколая, ми здолаємо цю зиму. По-друге, допомога у тяжку хвилину. Ця настанова стосується відношення сусідів один до одного. Адже підтримка в тяжку хвилину чи поремонтувати вибиті вікна, чи допомогти порадою, як в тій чи іншій ситуації вийти з неї, Як краще зігрітися і інша допомога у критичних ситуаціях стане ключем у виході з нелегких ситуацій, а також міцним фундаментом у побудові міцної країни після нашої перемоги. По-третє, підтримка добрим словом. Саме добре слово по відношенню один до одного є тим найнеобхіднішим у сьогоденні, адже сьогодні у такі важкі часи для нашої країни і для кожного із нас це є порятунком для великого і для малого, щоб заспокоїти хвилювання і запобігти критичному стану для кожного із нас. Дорогі у Христі браття та сестри, постать святого Миколая Чудотворця для кожного українця є рятівною, адже його приклад стосовно відношення один до одного у суспільстві є ключовим у сьогоденні, тому що прагнення кожного українця у цій війні є не тільки повернення територій, які на сьогоднішній день окупувала країна-агресор, а найважливіше – це недопущення таких кровопролитних подій у майбутньому. І я впевнений, що допомога у різний спосіб по відношенню до ближнього – це є ключ до щасливого майбутнього усіх українців. Тому нехай приклад турботи і піклування про ближнього Отця нашого Миколая нехай будуть міцним підґрунтям у розбудові щасливого майбутнього нашої батьківщини України.